Є тут в твоєму Lexus таке? Ось ми купили дід мобіля, поміняли на суперкрутий спортивний автомобіль. Що, я зайнят? Ось техпаспорт, він, до речі, поломаний. За ніч машина лягала на сторону там сантиметрів на чотири-п'ять.
А що ручник не робить, блядь?
До свидання!
Ось так.
Сьогодні у нас друга серія нашої роботи на майданчику. Ми покажемо оцих всіх людей. Покажи їх. Покажи оцих всіх людей, що вони тут роблять, що це зараз происходить тут, що це за машини, чому вони тут в дев'ять ранку. І в цілому покажемо, покажемо нашу роботу на майданчику. Сьогодні заплановані деякі обміни, деякі у нас машинки є на карандаше, як кажуть, які ми збираємося купити. Просто покажемо вам, вам нашу роботу. Погода сьогодні класна, сприяє гарному відосу. Тож беріть щось поїсти, попити, ми починаємо. Це Жорік, він зараз повезе нашу Єшку, про яку ми знімали рілс, класний рілс, на дизельне СТО спеціалізоване, тому що в ній на гарячу є трошки такий звучок такий ту-ту-ту-ту-ту-ту, і ми предварительно провели діагностику і виявили, що це стучить форсунка. Тому ми пропонували вам її забрати за п'ять і п'ять цю машину. Це дизельна Єшка четвертого року, три і два двигун, в комплектації «Авангард», ще й не фарбована. Цін таких немає, вона, до речі, на пневмо, два ключі. Багато було бажаючих, але так ніхто до нас і не доїхав. Тому зараз Жорік їде на СТО, і ми її віддамо, її зроблять, і будемо продавати ми її за шість і п'ять. Хто хоче підготовлену Єшку круту, шість і п'ять, приїжджайте до нас десь через недільку. А тепер скажіть, будь ласка, в машинах дві тисячі четвертого року таке є, що воно працювало? Знімай фари. Є тут в твоєму Lexus таке? Є? А отак, отак. Тут много чого такого є, чого в тебе нема.
Ми з Санєю працюємо а, по автомобілям бюджетним. Саня займається автомобілями також, як і ми, але він займається таким, ну трошки йому подобається це, ремонтувати, розбирати. Ну я не хотів це слово казати. Ну, корчами. Ми після того, як він піде, ми пару там знімемо, у нас там є. До речі, є класний варіант.
Блядь, на СТО там. <laughs>
Є варіант, у нас є на автоматі з е, е, Hyundai. Рубрика корчі, рубрика корчі. Ось машина, дивись. Hyundai Elantra на автоматі, четвертий рік, на полном ходу. По кузову она более-менее. две двести, да, и забирай. На автомате с документами.
Доково.
Да. две двести, Сань.
Дверь, дверь красить.
Мы когда... Ты туда не смотри, ты смотри на мотор. У этой жужи мотор, как там с фильма классика. Ты... Она нормальная, на автомате. Она по... э, зашла за обміном до нас, і ми не ми, ми навіть не виставляли її ніде.
Ковырять или не надо?
Ну, купиш і ковиряй, можеш вообще, що хочеш тут робити.
<laughs>
Сані приїжджають такі покупателі, що ви навіть собі представити не можете. Якщо нам пощастить, і я зараз хтось зателефонує Сані по якійсь газелі, Саня відповідає отак: не добрий день, вас приветствует Avtofamily, а що, я занят?
Да, особенно когда я с ними как разговариваю.
Отак Саня відповідає.
Да не так, ну ладно тоже.
І вони кажуть: да, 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 хорошо.
Все написано, говорю, все как есть. Пишу все как есть всегда.
Ще одна рубрика, тут сразу два. Жек, по чому можемо отдать?
Вот эту можем сделать по тысяче триста и две двести за все.
Да не, не, дохуя.
Понял?
Зазвичай у нас Саня купляє щось
Ну да.
Я со Стасом буду договариваться, ты...
завжди, після таких переговорів. До нас тільки що підійшов клієнт, ну, ми не встигли зняти, і каже: хочу продати Matiz. Все. Зараз вам покажемо, як це відбувається. Вон Матізик голуб, гол, е, блакитний, от він їде зараз, їде, а, і заїжджає до нас на майданчик сюди. А ми його тут чекаємо. За Матізик хотіли люди тисячу чотириста, хто не почув. Ну, я не знаю. Ну, от, ну такі, так, так буває. І ми з повагою ставимося до, до таких е, пропозицій. Ось, ну, запропонували вісімсот, не знаю, напишіть, це нормальна ціна. Каже, що по техніці класний. Я вважаю, що за вісімсот доларів, якщо він їздить, то це нормальна ціна. Бо ж, ну, що купити за вісімсот доларів? Тільки Славуту якусь Таврію, і та вона теж може не їздити.
Купили новую машину. Это Chrysler Grand Voyage три и восемь на газу, на автомате. Вот по-американски тут все включается, конечно, круто. В классной комплектации, максимально комфортные сидушки, память сиденья, электросидушки, музыка, кстати, премиум Infiniti. Новая резина зимняя, мотор Но шепчет. Сигнал есть. Здрасте. Работает мягко, очень, не сопливит, ничего, моторчик ровненько работает, заводится с полтычка. Цену мы уже на него говорили, технически обалденный, заводится, ездит. семь мест. Я не знаю, что еще рассказывать, но типа за такие деньги таких машин просто нету.
Ось таку машинку ми продали у нас на майданчику Avtofamily. Мазда троєчка для... Це, це під подарунок, так? Це подарунок для сина. Дивіться, яка гарна, крута машинка. Сьогодні її вже забирають та вона поїде. Ось так.
У нас відбувається обмін. Обмін на майданчику Avtofamily – це наша найулюбленіша послуга, тому що ми одну машину продаємо, це Mazda ем пе ес, а другу машину ми купляємо. Ось ми купили дідмобіля, поміняли на суперкрутий спортивний автомобіль. Навіть такі обміни можливі. Тож, Mazda ем пе ес продана за шість тисяч доларів. І у нас потрапляє на продаж така ось машина, яка у нас зайшла по обміну. Ось. Це Opel Zafira дев'ятого року, один і дев'ять дизель, це один із найвдалих моторів на автоматі і в класному технічному стані. Ціна буде у нас, у нас на продажу дуже гарна, а саме одна із найперших в Україні. Я думаю, десь п'ять п'ятсот ми готові з нею розпрощатися. Зафірка на автоматі, сім місць, дизель. Скоро буде у продажу.
Друзья, приобрел у Avtofamily по услуге автообмен вот такую МПСочку, заряженную, турбовую, на стейджиках, на кобах. Короче, жирная тачка, она вся целенькая и по супер цене. Друзья, я не знаю, как ее я успел вообще купить за такие деньги. Смешные деньги за классную машину. И плюс избавился еще от своего минивенчика. Всем хорошо и выгодно.
І ще, окрім викупу термінового, у нас ще є комісійний продаж. Це коли ви можете привезти свою автівку до нас на майданчик, і ми будемо займатися її продажем. От саме зараз у нас така автівка, це Tesla Model три, тільки приїхала з Америки, фарбувати нічого не потрібно, а ціна її, увага, п'ятнадцять двісті дев'яносто дев'ять. Ви можете взяти п'ятнадцять тисяч доларів і купити собі таку тачку. Раніше, там півтора-два роки тому, сорок мінімум ціна її була. Але зараз Тесли стали доступніше. п'ятнадцять триста. Забирайте цю малишку. Ну, її немає ще. От на, на цей момент, у нас двадцяте число, а, перша година дня, і ще ніде ми її не показували. І такої ціни також не казали ще нікому. Наша ранкова зустріч, вона безрезультатно не пройшла. І наші з Сані зустрічі також ніколи безрезультатно не проходять. У нас є продажа, ми продали Сані Hyundai Sonata, продали її в ноль, ой, Hyundai Elantra, красу на автоматі продали її в ноль, навіть ніде її не публікували, тому що у нас не було на це времени.
Элантра, что ты людей.
А вона така, ну, более-менее, в сонечку, до речі, хороша дуже.
Бля, ну по технике я скажу, нахуй.
Вот, охуєнно. Він тільки що розказував, що їй хана, а зараз вже каже, що охуєнно.
Да.
Він її купив за X денег, X денег. І зараз ми до неї йдемо, щоб, ну, якби Сані вже віддати. В принципі, він вже розчитався з нами. Ось техпаспорт, він, до речі, поломаний.
Или только с мотором. Вот эти.
А що ручник не робить, блядь?
До свидания. Тільки що нам зателефонували з Toyota Center. І наша довгоочікувана двохсоточка готова. Тепер вона ідеальна. Хто собі шукав, вона ось така є у продажу, яка не має жодного недоліку. І навіть той недолік, який ми могли, як перекупи, приховати від вас та сказати, сказати, о, ми не знаємо, такого не було. Ми його також виправили. Це стосується м- пневмо або гідропідвіски. Там була проблема. Я думаю, що ті, хто підписаний на наш інстаграм, знають про це. Зараз ми їдемо туди її забрати і все покажемо. Для тих, хто не в курсі, то у нас з'явилась на продажу Toyota двохсотка. Ми її купили десь місяць тому, готували, виставили на продаж, і коли я її взяв покататися, зранку помітив те, що підвіска трошки падає на сторону. Після діагностики на сервісному центрі офіційному не виявили нічого, окрім там однієї, однієї детальки. Ми зараз десь тут її додамо, що це за деталька. Це клапан гідропідвіски, така велика, велика така запчастина, і її приговорили під заміну. Ми її купили оригінальну, вартість цієї запчастини становила двадцять п'ять тисяч гривень, і це вартість, знаєте, по моїм зв'язкам. Тут мені назвали трошки дорожче, але ви повинні розуміти, за комфорт, за швидкість І за зручність така ціна. І за сім тисяч нам її зробили. Два дня її, два дні її діагностували, і зараз все ок. І тепер ми можемо з чистою совістю казати, що в нас є ідеальна Toyota двісті. До речі, в першому випуску ми вам її показували. Поїхали. Toyota у нас продіагностована, все ми підписали, документи про цей ремонт у нас є в машині. А, собственно, ось в чому було питання. Ось ця запчастинка, це клапан, блок клапанів гідропідвіски. Вона вийшла із ладу. Ось якось так. Діагностувати її е- не було можливості, тому що вона була суха уся, по ній помилок ніяких не було, але е- за ніч машина лягала на сторону там, сантиметрів на чотири-п'ять. І це виглядало дуже жахливо. Але тепер у нас все добре. Запчастинку стару залишаю новому власнику. Е- Ми маємо ще інформацію, що пробіг у машини рідний. І я вам офіційно, як офіційний дилер заявляє, кажу, по цій машині проблем ніяких немає від слова зовсім. Пробіг у машини рідний. Все, що я вам розказував, все, що розказував мені попередній власник, все, все так і є. Не підтікань, не стуків, ні грюків, нічого немає. Просто берете і їдете. Ось така у нас двохсотка. І так завершився наш п'ятий випуск на YouTube. Ми його вже дознімали, ви його додивилися до кінця. Ми показали вам, як ми купуємо машини, як ми купуємо машини у перекупів, як ми міняємося з людьми старі машини на нові наші. Показали максимально все відкрито та прозоро. Навіть Toyota сьогодні забрали і, і розказали вам всю її історію за дві хвилини. Все максимально відкрито, прозоро. Напишіть, сподобався ли чи вам цей формат. Це вже друга серія в подібному форматі. Якщо так, то що сподобалося, якщо чогось не вистачало, напишіть. Нам буде дуже цікаво прочитати ваші коменти. Звичайно, ставте вподобайки та дякую, що залишаєтесь з Avtofamily.